Е, Цей фільм, він просто змонтірований, не взяв, це треба було везде зібрати, зліпити, склеїти. Але я думаю, що е, там є цінна інформація для вас. Хто... Да. І, і хто хоче ще узнати, що таке, хто така громадська організація «За здоровий спосіб життя», війдіть в сайт. У нас є сайт, напишіть поискову систему Козятинська громадська організація «За здоровий спосіб життя», і ви узнаєте всю інформацію про нашу організацію. Хто хоче вступити, стати членом нашої організації, приймати заходи в спортивних заходах, в різних заходах, які наша організація робить, ви можете узнати на цьому сайті. Так вам дякую за цей час, що ви прослухали.
Так, і ще ми хвилин сорок з вами будемо займатися тренінгом зараз. Ніхто, я вас попереджав, тим, кому потрібно було уйти, ті написали заяву, пішли раніше. Ви подивилися надзвичайно цікавий фільм, і його не один раз треба подивитися, його багато раз подивитися. Життя, ви бачите, зараз іде війна. Тут багато питань, які були підняті для того, щоб ви могли зрозуміти. Якщо ви можете десь бути в цей час, в такій ситуації, для чого вам показали, щоб ви зрозуміли як? Ви знаєте, саме велика біда. Я служив багато років в армії Генріха четвертого. Сама велика біда скрізь, це тоді, коли людина не розуміє, і в неї паніка в очах. Вона не знає, що робити. Ви повинні, ви подивилися і повинні для себе, ну, зробити висновки, що в ту чи іншу ситуацію ви повинні вести себе так. Ви повинні не панікувати, ви повинні розумно відноситися до тої ситуації, оцінювати цю ситуацію. Це потрібно. Потрібно в житті. Я не думав, що ми коли-небудь з вами будемо говорити по таким ситуаціям, але так склалося зараз наше життя і ваше. Тому я дуже був радий, коли до мене звернувся голова нашої е, громадської організації і що хочу показати вам цей фільм. Я згодився зразу. Тому е, для цього, я думаю, вам буде дійсно потрібно. Хай, краще, воно не пригодиться вам ніколи, но знання на спині ніколи не носять. А зараз вас поведуть тут невеличкий тренінг. Це буде музикальний, я наскільки розумію, але тренінг означає не так, як, а це як стати успішною людиною в цей час. І вам заспівають декілька пісень. Ви вспомните, що таке Ікс-фактор, побачите музиканта цього нашого, за якого ви, напевно, голосували, я думаю. Голосували чи ні? Так. І де він, музикант? Чекаю, не за що це запізнився. Виходьте сюди, будь ласка.